Друзі, привіт! Я рад вас вітати на 30 днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. А саме, чи потрібен курс, щоб стартувати. Давайте так, друзі. Чи можна стати дизайнером та розробником сайтів без курсів? Щоб відповісти максимально лаконічно, так, можна. Я сам проходив цей шлях самостійно, але це були роки пошуку, помилок і тупиків. Так, якщо ви дивилися з першого відео, знаєте, що в 7 років мене навчив дідуся, але навіть якщо не брати ось ту історію, а обрати мій шлях з 20 років, то я вивчався по статтям, по відео, по урокам, збирав всі знання по крихтам, втрачаючи час та енергію. Так, в інтернеті справді дуже багато безкоштовної інформації. Один ролик, на прикладі, як вставити імейдж в текст, інший ролик, як підібрати колір для тіні. І у підсумку нема ось цієї повноцінної картини. Куди рухатися, що качати, як качати, як працювати з клієнтами. І ось у мене є відгук, залишений на основному каналі. Ну, зачитаю. Кстати, хотела спросить, заметила, что я сама не могу додуматься до того, как сделать тот или иной эффект или фишку, могу только что-то по туториалам или мастер-классам делать, это нормально вообще или нет? Так, це нормально, оскільки ти, Валерія, не зобов'язана бути методистом, щоб будувати собі програму навчання. Це не погані майстер-класи, це не погані туторіали, оскільки вони вирішують лише одну якусь точечну задачу. І саме із-за того, що у тебе немає ось цієї цілісної картини, у тебе є ця розфокусіровка. А що дає курс? Курс – це, ну, далеко не якась там золота пігулка, а системне навчання. Ти не губишся в деталях, а йдеш по чіткій логіці, а саме від основ, що це таке, практика, кейси до перших клієнтів. Це як вивчити мову. Ти можеш вивчити 100 слів, але загалом не розмовляти. А можна практикуватися, отримувати фідбек і почати думати як носій. У дизайні те ж саме. Важливо не самі знання самі по собі, а послідовність, практика, зворотній зв'язок. Якщо ти навчаєшся сам, ти навіть не розумієш, де ти помиляєшся. І помиляєшся ли взагалі. Я не можу не підняти цю тему, ну я зобов'язан відповісти на питання. А самостійно можна навчитися? Самоосвіта – це окей. Якщо ти вмієш себе організовувати, у тебе дуже багато часу, ти розумієш, де шукати, і у тебе все вийде. Але просто готуйся, що буде повільніше і складніше. Курси, вони просто дозволяють прийти до результату швидше і впевненіше. І найголовніше – це отримати фідбек, розуміти, помиляєшся ти взагалі чи ні. Так, у мене був час, коли я на основному каналі робив курси з тільда до до 2022 року. І у мене навіть була така методика. Я багато записував відосів, але у мене відоси всі були точечні. Вони вирішували лише якісь то проблемки. Тому я і створюю курси, які дають систему і практику. Переходячи на umapalata.space, ну, я вже, чесно кажучи, настільки втомився за ці 11 днів, що я навіть не пам'ятаю, ми заходили на цей сайт чи ні. Багато напрямків. Це курси Webflow, курси Framer, курси Spline, курси Photoshop. Але всі ці програми – це інструменти для однієї цілі, а саме створення сайту. Саме для цього я і створив кухня Ума Палата Професія 360, куди входять всі курси і всі плюшки, які знаходяться всередині. А також повноцінний курс – це повний шлях комерційного проекту від там потрібно ФОП чи не потрібно, як підписувати документи, де їх підписувати, до як розмовляти з клієнтами і де шукати загалом цих клієнтів. Тут, якщо порахувати, тут заощадження дуже велике, приблизно 52%. В незалежності від напрямку, який ви оберете, у вас на кожній сторінці буде відеоінструкція, а також 4 кроки. Це завжди спробувати, зрозуміти, навчитися, а також поглибитися. Спробувати – це 9 плотних відео, вони безкоштовні, вони, щоб познайомити тебе з цією професією. Зрозуміти – це не дуже дорогий продукт, але він дає тобі мінус 20% на наступну кухню. Це для того, якщо ти не до кінця розумієш, а запотрібно воно чи тобі, чи ні, а покриває воно твої потреби чи ні. Спробуй і лише потім перепригуй на кухню. Всі майстер-класи на суму $78. Ну, по-перше, ти можеш їх купувати окремо, але вони входять в вартість кухні Webflow. Тут тебе вже чекають, ну, приблизно 26 годин контенту. Ти зробиш приблизно 6 повноцінних сайтів. Лише кухня Webflow включає в себе 60 відео. Так, мова поки що викладання російська. Чат підтримки, також всі майстер-класи, вони безкоштовні. Ну, оце, ну, прям, я не знаю, як без цього взагалі можна робити сайти. Ну, а саме без респонсів. Також, окрім 62 відео, тебе чекає база знань, яка завжди-завжди поповнюється. Як я люблю казати, один раз платиш і нескінченно навчаєшся. А всі посилання я залишу під цим відео в описі. Переходь, ознайомлюйся з програмою та роби свої висновки. Якщо брати на прикладі курси Spline, тут те ж саме, у тебе є безкоштовно, у тебе є, щоб щось зрозуміти, але, друзі, якщо воно там коштує 19 баксів, це не значить, що ото як в інтернеті продають повітря. Ні, тут повноцінна також практика, яка дасть тобі дуже великі Вибачте, не знаю, як буде. Плоди. Кухня Spline. Тут також 16 практичних уроків. Ми будемо вчитися і моделювати, і накидувати матеріал, і працювати з анімацією, з фізикою, і дуже багато практичних штук, які ти можеш імпортувати на сайт. При цьому робити ці сайти в 100 разів дорожче. Так чи потрібно тобі курс чи ні? Ну, мій друже, тут вирішувати лише тобі. Можна йти самостійно, ну так, це буде довше. А можна просто пройти по системі і отримати результат швидше, глибше і впевненіше, і з зворотнім зв'язком. Оскільки якщо навчаєшся ти сам, ти навіть не розумієш, а помиляєшся чи ти. Відповідаючи на питання, що б я радив би, я б радив би кухня у Маповата професія 360. Тут ти будеш вже розуміти весь функціонал, і якщо також у тебе ціль є заощаджити. Так, друзі, ми ж тут всі не дебіли, і я обіцяв бути з вами завжди відвертий. Так, навчання – це один з моїх доходів, а також розробка сайтів. Але якщо брати в процентному відношенні, то розробка сайтів – це основне, що корме мене. А весь цей навчальний напрямок, давайте так, я не буду казати, що для душі, просто збіглося так, що те, що я дуже кохаю, мені приносить гроші. Те, що в мене добре виходить, приносить мені гроші. Ну все, мій друже, якщо ти відчуваєш, що ми з тобою на одній хвилі, переходь за посиланням, вся кухня буде тебе чекати там. А якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. Якщо у тебе є будь-які запитання, пиши в коментарях, я обов'язково тобі дам відповідь. А з вами був Макс Куратов. Пока.